Завдяки регулярним тренуванням, силі, наполегливості та синхронізації дніпровські веслувальниці вибороли першість для України, подолавши 500 метрів за 3 хвилини 57 секунд.
Це були вже мої другі змагання і у Греції. Да, ну в тому році не було так прям супер, як в цьому драйвово, тому що все ж таки перше місце це, ой, що буду це <laughs> роздіть. Це все ж таки зовсім інша і історія. Коли ще й там перемогли, знаєте, то таке відчуття, що нашу країну не зламати, ну, взагалі нічим.
Не зламати, да.
Для Світлани це були перші змагання за кордоном, ще й на мальовничому узбережжі Греції. Найбільшим випробуванням особисто для спортсменки стало море, яке відрізняється від знайомої річки Дніпро.
На будь-якій глибині ти бачиш, що відбувається на дні, ти бачиш морських тварин, зірочок, якихось рибочок. Це було так красиво, і це було настільки для нас довгоочікувано. Ми так відвикли від такого. Воно таке, ми застали його дуже спокійним. Воно було таким спокійним, як ми хочемо, щоб було спокійним наше життя. І воно було і таким красивим, і таким насиченим, таким, як має бути життя українців.